Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хочеться на рунах подивитись, яка є ситуація станом на зараз, яка тривожить, і чим вона може завершитись. Чомусь таке бажання. <clears throat> Вчора був дуже важкий день, <clears throat> не працювалося. Ну, а сьогодні хочеться подивитись таку тему. Покажіть нам, руни, яка ситуація тривожить людину, котра дивиться зараз цей розклад. Покажіть, руни, станом на зараз, яка ситуація. Ну, руни тут показують, по-перше, є якісь перешкоди, які вам не хочеться долати. Не хочеться загострень, не хочеться конфронтації. Є якісь, можливо, дійсно перепони, і вони якось впливають на ваше внутрішнє. Ви себе відчуваєте навіть десь знеціненим. Як наче воно, знаєте, не підтримується вашим внутрішнім я, не викликає ніяких імпульсів і призвело до якогось <clears throat> застою у вашому житті, як все зупинилось, наче. Скоріш за все, ви для когось може програтися, що тут є, як наче, відносини між чоловіком і жінкою, котрі не можуть знайти спільної мови, вони, як наче, вам здається, це вам так здається, що ну, іде якесь знецінення. І воно все призвело до застою, немає розвитку, все якось не так, як вам би хотілося. Вам хотілося б більшої легкості, щоб все йшло, як іде, щоб не потрібно було нікому нічого доводити. Але покажіть, руни, точніше, з чим це пов'язано, що тут.
Так. Руни показують, що <clears throat> дійсно хочеться якихось змін кардинальних, але ви чомусь захищаєтесь від цього. Захищаєтесь, можливо, є якісь страхи, якісь минулі помилки чи минулий досвід, який заважає вам проявитися в повній мірі. Можливо, хотілося б чогось вже нового, такого нового. Але, ну, вам здається, оцей момент знецінення, що, ну, або людина не, не відповідає вам взаємністю, або в самої вас, або в самого не вистачає якогось, чи то бажання, чи то, може, знаєте, нема сил. Можливо, хтось зараз хворіє, не знаю. Зараз така ситуація, що багато хто хворіє. Так. Так. Ну, руни підтверджують те, що цей застій, оце непросування далі, те, що немає якогось розвитку, воно вас вводить в розчарування, нема у вас якихось бажань. Але руни кажуть, що ви чомусь іще й зачиняєтесь від цієї ситуації, не хочете її прояснювати. Так, покажіть руни ще. Це насправді так. Так, дивіться. Руни кажуть, що, як наче, знаєте, є якась чи то таємниця, чи то вам би хотілося знати точніше. Але все якось так, знаєте, від вас наче закрито, а вам би хотілося, щоб втілилося те, про що давно вже думалось, мріялось, щоб народилося щось нове. Але воно, знаєте, таке поки що, ну, як знаєте, довго носив, обдумував, бажав, мріяв. Хотілося б, щоб це втілилось. І воно поки що, ну, незрозуміло, чи то воно втілиться, чи ні, чи це по долі такий розвиток подій, чи це не по долі. Ця руна як жереб долі, як шанс, можливо. І зараз туди, куди вона розвертає вас, це дійсно по долі.
Так. Вам не зрозуміло, чи є якісь почуття, чи є якісь позитивні емоції. Можливо, ви знаходитесь в якихось ілюзіях, руни кажуть, ви помиляєтесь. Дивіться, зараз я вам скажу. Оце знецінення і те, що ви відчуваєте себе, ну, якоюсь нецінною людиною, що ви начебто не цікавите, можливо, свого партнера. А якщо ж це не про відносини, хоча натяк тут більше про взаємини між жінкою і чоловіком, але не обов'язково. Якщо це стосується, до прикладу, якоїсь робочої сфери, то також ви відчуваєте себе там, як наче до вас ставляться несправедливо, вас там обезцінюють, у вас немає, знаєте, як відчуття того, що ви потрібні. І це вам здається, що, ну, до вас немає того, чого би ви хотіли, немає відклику, немає взаємності. Але руни кажуть, що це ваша помилка або ілюзії. Ще руни транслюють, що цей застійний період, який не приносить вам радості і е, призводить навіть до якогось розчарування, він також, можна сказати, по-перше, це як неправильна інформація, це помилка або ілюзії. Тому що, думаю, що насправді тут є і трансформація, і зміни, котрі по долі, котрі можуть народити щось нове. Добре, покажіть, руни, як з цієї ситуації вийти, що допоможе розібратися в цьому. Так. Ще руни кажуть, що е, у вас зараз немає потрібної комунікації і недостатньо, знаєте, знань, інформації. Можливо, вам би стало в пригоді трохи цю ситуацію якось прояснити, обговорити, але вам поки що недостатньо цього. Чи то ви не хочете, чи то ви зачиняєтесь, чи то те, що ви собі надумали помилково, ілюзорно, воно вас стримує якось. Добре, покажіть, руни, як з цієї ситуації вийти. Що робити? Так.
Так, дивіться. По-перше, руни радять, що потрібно робити. Так. Оце нове, котре хотілося б, щоб нарешті народилося і сталося в вашому житті, воно дійсно зараз, знаєте, зараз народжується. І це вам по долі. Це такий доленосний момент, можливо, для когось навіть кармічний, для чогось норни постаралися і повернувся флюгер долі саме в цю сторону. То потрібно, щоб вийти з цієї ситуації, по-перше, забажати дуже сильно перемогти, забажати вкласти туди свою енергію, <clears throat> прислухатись до свого енергетичного наповнення, тому що руни кажуть, що тут потрібна енергія сонячна і світла, гаряча. <clears throat> Але якось, знаходячись в ілюзіях, помилково вважаючи, що ви десь знецінені, що вам не відповідають взаємністю, що у вас немає на це ні сил, ні бажання, то руни радять цього не обирати. Це не ваш шлях. Це не ваш шлях, це не ваш вибір. Це гальмує навіть ваш, ваші прояви. Це, знаєте, веде вас не вперед, а назад. Як начебто, знаєте, ви потрапили в лабіринт і не, <clears throat> не знаєте, як з нього вийти. У вас немає того факела, який освітлював би вам шлях і направляв вас. І от саме цей факел, саме це полум'я, саме цю енергію потрібно вкласти, щоб вийти з цієї ситуації. Вона не прояснена. Вона не прояснена зараз, і треба все прояснити. Прояснити, знаєте, дійсно, ну, правдиво. І це відкриє вам шлях, тому що шлях, по суті, руни показують, ви маєте можливість собі відкрити і рухатись далі, рухатись вперед. Але зараз, на зараз, ви собі помилково, скоріш за все, ілюзорно придумали якусь таку ситуацію, і це призвело просто до застою, який вас розчаровує. Руни ж показують, що треба рухатись далі, не зупинятись. Так, покажіть, руни, ще, що стане в пригоді в цій ситуації. Так.
Так. Дивіться, багатьом з вас потрібно, по-перше, вкласти більше своєї енергії, щоб зрозуміти, чи дійсно вам це потрібно. Ну, окреслити свою <clears throat> надібність, нужду в цьому, вирішити для себе чітко, чи воно вам дійсно потрібно. І оці обмеження і страхи, вони зараз у ваших відносинах приносять, приводять до хаосу. Вам хочеться від цього вже відмовитись. Скоріш за все, вам це нагадує, можливо, якісь минулі моменти в вашому житті. Але в думках хаос, і руни радять, що би допомогло. Кризу перевести в гармонію, вийти з обмежень і створити дійсно гармонійний союз, якщо він дійсно вам потрібен. І підійти до цього трохи не так, як ви звикли, не традиційно. Можливо, ви маєте якісь свої цінності, котрі вже давно вклалися у вас, в вашому розумі, в ваших тонких тілах, і ви, ну, звикли так, і вважаєте, що тільки так правильно, а не інакше, то до цього потрібно підійти по-творчому якось, якось не так, як завжди, нетрадиційно. Тоді це дасть можливість руху вперед. Це виведе з цього застойного періоду, котрий зараз вас так розчаровує <clears throat> і гальмує. У вас неправильна, помилкова інформація. Ви більше це як надумали, це якась як для вас зараз як таємниця. І її би потрібно прояснити, руни так транслюють, бо це веде вас не вперед, це веде вас назад, оце не прояснення. І щоб вийти з цієї ситуації достойно, то потрібно оці страхи, оці обмеження, в яких ви зараз знаходитесь, вивести в стан гармонії, в стан, ну, для кого що актуально, чи то взаємин з вашим партнером, знайти, знаєте, баланс між всіма енергіями, прояснити ситуацію, вкластися туди енергетично, збалансувати все так, щоб це дійсно було гармонійно, щоб, щоб це радувало. І підійти до цього не так, як ви звикли, нетрадиційно. Щось, можливо, потрібно відпустити для того, щоб рухатись вперед. Так, і що ви можете отримати на перспективу, якщо прислухаєтесь до цього, покажіть руни.
Так. Сама вискочила ця руна. Ви отримаєте перехід в щось нове. Для когось це нове може бути пов'язане, знаєте, як зі злиттям. Це руна часто означає вкластися в щось, злитися з чимсь. Знаєте, вкластися по повній. І це призведе вас до нового, перейдете на новий рівень, на в новий період, в якийсь ви вступите, і він обіцяє бути яскравим. Ще ця руна може говорити про те, що вам відкриється, знаєте, енергії, як то молодості, можна сказати, енергії свіжості, молодості, яскравості. Так. Дійсно, це буде, це буде з часом такі яскраві моменти, такі молоді енергії, вони можуть бути як результат з часом. Але для цього дійсно потрібно вкластися і прояснити, тому що руна урожаю випадає. Що посадиш, те і виросте. Хочеш троянди, саджай троянди, а хочеш картоплю, саджай картоплю. Ну, якось так. Ви отримаєте на перспективу в цій ситуації гарний розвиток, яскраві енергії, якщо проясните ситуацію, якщо вкладетеся, якщо підійдете не так, як ви звикли. Вийдете з обмежень і переведете ці обмеження в гармонійні союзи. Якщо ви будете здатні, ну, постигнути цю науку дарів, дарувати і отримувати. Мається на увазі вміти дарувати енергію, віддавати і вміти брати рівноцінно. Але не так, як ви звикли. Скоріш за все, ви звикли якось, ну, можливо, це шлейф минулого, але якщо ви вважаєте, що зараз вас хтось знецінює і відчуваєте себе розчарованим, то, скоріш за все, це шлейф з минулого, потрібно його відпустити і рухатись далі.
Так. Руни показують, що в тому новому періоді ви дійсно можете отримати свою стабільність. І якщо ви вкладетеся, дійсно вкладетеся яскраво, пристрасно, то ви отримаєте результат, ви заспокоїтесь. Що тут? Зруйнується холод, зруйнується оця вся незрозуміла ситуація. Руни так показують. В хель піде цей холод, на нього не потрібно буде звертати вже ніякої уваги. Те, що незрозуміло і не прояснено, воно зруйнується. Так. І ще руни показують, що <clears throat> оцей новий період для когось це можуть бути дійсно яскраві побачення, зустрічі, для когось нове знайомство, для когось це може бути втілення своїх, знаєте, мрій. Якщо ви дійсно в це вкладетеся по повній, то ви отримаєте навіть, знаєте, як благословіння від вищих сил. Тут може бути декілька розвитків. Ну, по-перше, для когось, можливо, коли він вийде з цього стану знеціненості і застою, то для нього можливий новий період, ну, десь, можливо, десь в мережі може бути знайомство якесь нове, щось нове почнеться. Можливо, якась робота може бути пов'язана з соціальними мережами, взагалі з інтернетом. Може бути, <clears throat> якщо у вас вже є якісь взаємини, то тут руни показують, що якщо ви вкладетеся і проясните всю цю ситуацію, то тут, ну, як доленосність якась, як наче самі вищі сили бажали би, щоб ви так зробили, наче вони вас підводять до цього. І неспроста цей період був вам даний для якихось уроків, ви щось повинні були зрозуміти. Угу. Можливо, навіть те, що не така, то ви вже не цінна людина, і, можливо, що ви помиляєтесь, ви повинні це зрозуміти. Так, так, і все, все призведе до змін, змін на краще, і всі непрояснені ситуації зруйнуються на перспективу. Але для цього потрібно вкластися, щоб отримати свій урожай. Це дійсно будуть зміни. Зміни, ви вийдете з цього застою.
Так. Так, ви вийдете з цього застою, ви чітко зрозумієте те, що зараз вам не зрозуміло. Можливо, ви з усією відповідальністю підійдете до цієї справи, ви відчуєте, що цей результат, цей врожай, який ви збираєте, <clears throat> який ви отримуєте, він дійсно призведе вас до якихось змін, можливо, і у власному житті, можливо, в соціумі, можливо, хтось з вас дійсно проявить свої таланти, проявиться. <clears throat> Але цей період має бути яскравим і повинна зруйнуватися все те, що вам зараз невідомо. Для цього потрібно все прояснити. Руни показують так. Ну, повторюся, цей ряд транслює, що, скоріш за все, це відчуття несправедливості, знеціненості, того, що вам не відповідають взаємністю, це все є е, ілюзії. І це вас заводить в якийсь лабіринт, темний лабіринт. Це потрібно все гармонізувати, прояснити, вийти з кризи і підійти до цього не так, як ви звикли. Якщо ви звикли махати мечем, рубати згаряча, то підійдіть по-іншому. Якщо ви звикли захищатись, зачинятись, не бажати проявлятись, то підійдіть тут по-іншому. Ну, ось такі поради від рун в такій ситуації. Бажаю нам всім миру, добра і відчувати себе дійсно важливою, цінною людиною, яскравою. І всім бажаю досягти того, чого так давно вже хочеться, щоб це було новим і яскравим.
I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you.